Доброго дня, друзі! Сьогодні, як бачите, у нас з вами новорічний нетиповий випуск. І ми не будемо спілкуватися з вами про документальну базу, проте я все ж думаю, що це відео може бути цікавим. Почну з того, що мене звати Вероніка Кисілі. На сьогоднішній день я працюю керівником проєкту «Наука і громадськість» при університеті Парі-Сакле. Але офіційно я працевлаштована в вищій інженерній школі Centrale Supélec, яка якраз таки входить в університет Парі-Сакле. Centrale Supélec – це топ-3 найкращих вищих інженерних шкіл Франції, а університет Парі-Сакле – перший в світі з математики і перший в Європі з фізики. Відповідно, через це до нас звернулися депутати і сказали, що їм було б цікаво зробити певну колаборацію, спілкування, вибудувати ось це спілкування між ними і нами, через те, що дуже часто їм потрібно приймати рішення в питаннях, про які вони можуть не дуже ідеально знати, тому що база їх знань – це право або політичні науки. А сьогодні все більше і більше і більше приймати рішення треба в різноманітних наукоємких процесах, в тому числі, наприклад, в штучному інтелекті і в регуляції штучного інтелекту. Відповідно, через це вони звернулися до нас для того, щоб вибудувати ось цю стратегію комунікації між вченими і політиками, і, можливо, навіть між індустріями і НГО. Таким чином, я стала керувати ось цим проєктом, і я розробляла стратегію цього спілкування, що саме нам потрібно, як це вибудувати найбільш ефективно, з найменшими затратами і так далі, і тому подібне. Але, окрім цього, я хотіла з вами поділитися все ж моїм досвідом відрядження, в яке я їздила цьогоріч. І насправді мені здається, що ось саме цей досвід може бути цікавий, в принципі, всім українцям, насправді. Давайте почнемо. Це відрядження було у місті Еріче на Сицилії, в Італії, і, відповідно, це місто, таке містечко суперсередньовічне, воно відоме тим, що туди приїжджають просто, щоб подивитися ось цю закостенілу історію на своїх очах. Але серед наших кіл, серед вчених, воно дуже відоме тим, що там знаходиться центр наукової думки, і, відповідно, туди постійно приїжджають вчені для того, щоб обмінюватися досвідом, слідкувати за якимись новинками і так далі. І, власне, через це і я приїхала туди в школу, яка називалась «Наука і дипломатія», і туди з'їхалися з одного боку вчені, які досліджують це питання, з іншого боку дипломати, які протягом 20, 30, навіть 50 років були на керівних посадах в різноманітних посольствах і МЗС різних країн. Наприклад, там був посол Італії, який на сьогоднішній день вже на пенсії, але він протягом 50 років працював в посольствах і досить значну частину своєї кар'єри був саме послом Італії в різних країнах. Звичайно, він дуже багато що знає і чим може поділитися з точки зору дипломатії. Також там були наукові аташе, які працюють при посольствах, знову ж таки, в різних країнах. Зазвичай, все ж таки, ми кажемо про те, що це спілкування було на рівнях дипломатів найвищих ешелонів, і, відповідно, ми зібралися для того, щоб поділитися досвідом спершу, так, тобто це лекторна частина, де всі виступають і діляться своїми надбаннями, своїми теоретичними знаннями і практичними кейсами. Але найцікавіше це була Гра. Симуляційна гра. Взагалі, принцип симуляційних ігор – це така цікава штука, яка дуже популярна на сьогоднішній день в світі, і дуже багато молоді грає в симуляційні ігри при ООН. Наприклад, я завершувала в Києві ліцей міжнародних відносин номер 51, і там, звичайно ж таки, ми теж грали в подібні симуляційні ігри. Або, наприклад, до нас приїжджав Європейський молодіжний парламент ще в часи, коли, ну, по суті, це було більше 15 років тому. І, по суті, це такі самі делегати, як в Євросоюзі, але Європейського молодіжного союзу, тобто такий трошечки базовий рівень для підлітків, для того, щоб вони розуміли, як взагалі працює система європейської влади і так далі. Відповідно, тоді вже ми розуміли, що симуляційна гра – це, в принципі, все те саме, що ми бачимо, як воно є в реальності, але перенесене на такий формат, більш адаптований до певного віку або до певної категорії людей, які в цю гру грають. Але все одно після таких сесій ти робиш певний звіт. Звичайно, той звіт не можна порівняти зі звітами, які ми робимо сьогодні на 100-150 сторінок, да? Але все одно на той момент це був важливий звіт, який ти теж пишеш англійською мовою і потім надсилаєш в Євросоюз, і вони якби це зачитують як від молодіжних делегатів. Ось це, на мою думку, досить цікавий такий досвід для всіх підлітків, але <laughs> рано чи пізно ви потрапляєте в реальну симуляційну гру, де грають найвищі ешелони. І, відповідно, ось ця гра, в яку ми грали, вона збирається вся інформація, тобто в цю гру грають в багатьох регіонах, в багатьох країнах, і потім вся ця дата, вся ця інформація аналізується, збирається воєдину і робиться певна симуляція. Тобто це все зроблено для того, щоб розрахувати певні сценарії спілкування в разі того, як ми приймаємо одне чи інше рішення в державі, я маю на увазі. І, відповідно, якщо конкретно казати саме про цю гру, то уявіть собі, всі люди, які були присутні, були поділені на групи від 2 до 5 людей, і ці 2-5 людей відповідали за одну конкретну країну. Тематика нашої гри була Середземномор'я. І, відповідно, у нас там були різноманітні країни, які приймають рішення саме в цій сфері, в цій зоні, але й не тільки. І от, відповідно, я скажу на своєму прикладі. Я потрапила в країну, як ви думаєте, яку? <laughs> Барабанна дробь – США. США – це країна, в якій на вході було найбільше <laughs> грошей, ніж у всіх. І, відповідно, в нас були гроші, ну, типу розмінні монети, гроші, і були гроші, монетки, які означали твою владу по країнам. І також була велика карта, було дуже багато таких ходів, де ти на карті все це розігруєш. Але суть в тому, що всі ці країни були поділені на два табори. Табір блакитних – це країни НАТО, і табір червоних – це Китай і Росія на початку гри. І, відповідно, також були нейтральні країни, які не входять ні туди, ні в інші країни. І, відповідно, вони є найцікавішим об'єктом для дискусії зазвичай між цими головними монстрами, які тут конкурують.
Ось, і це було дуже цікаво, особливо, коли ти відповідаєш за таку велику країну, як США, з такою могутністю. Мені прям пощастило, якщо чесно, <laughs> тому що це було цікаво. Ось, але суть в тому, що протягом гри, тобто у вас ідуть ходи, кожен хід, ви йдете домовлятися, у вас є ваші цілі, цілі вашої саме країни, ви не знаєте цілі іншої країни, і ви кожен хід ходите в іншу країну, і ви домовляєтеся. І, ну, наприклад, це виглядає зазвичай так. Тобто, наприклад, в цілях США було розширення НАТО, розширення впливу НАТО. І, наприклад, у нас є країна Лівія, яка не входить в жоден блок. Але якщо ми маємо на меті розширення, в такому випадку ми пропонуємо Лівії поставити якусь воєнну базу на їх території. І, відповідно, ми йдемо до них, їм щось пропонуємо, а в них, в свою чергу, є свої задачі. У них є якась необхідність в кадрах, їм треба, наприклад, якесь наукоємке підприємство побудувати, і вони хочуть відправити своїх людей на навчання в Америку. І вони кажуть: окей, розміщите, але взамін цього така-то кількість людей їде до вас на навчання, щоб воно потім повернулося і в нас там щось будувало. І це досить такі він-він, тобто всі шукають такі він-віни, тому що зазвичай наукоємкий потенціал, коли він будується, капітал, коли вкладається в одну країну, наприклад, якщо США вкладає свій капітал в Лівію, то зазвичай вона не ставить в Лівії на керівні посади людей, які там живуть. Зазвичай вони ставить, залишає своїх громадян для того, щоб тільки вони знали всю цю внутрішню кухню. Тому що, по суті, не дуже вигідно в якийсь момент залишити в країнах, нейтральних країнах, так би мовити, якийсь свій наукоємкий потенціал, тому що в будь-яку секунду може прийти інша сторона, і ця країна може якби перевзутися. Ми прекрасно з вами <laughs> розуміємо, про що ми кажемо, про що ми маємо на увазі, да? І взяти іншу сторону. Тому ось такі речі невигідні, і всі ці речі, вони продумані, звичайно, навіть на базі там отакої симуляційної гри. Але суть в тому, що ось так ви робите кожен хід, ви домовляєтесь, домовляєтесь, потім вся ця інформація збирається, якісь можуть бути домовленості конфіденційні, які ми не знаємо, а є якісь неконфіденційні, де підписання такі на загальний розголос і так далі. Відповідно, так відбувається вся гра. І ми грали в неї багато днів. І от на третій день, коли вже йде така, знаєте, суперечка, вже багато країн якісь свої цілі досягли, і вже дуже всі передують, і в якийсь момент починається просто ситуація, коли, ну, наприклад, якась країна, в нашій ситуації це була Туреччина, і <laughs> спілкування між Туреччиною і США, як ви бачите, це дуже реальна ситуація. Взагалі все, що там розігрувалося, воно було досить реальне. Досить ми симулювали ситуацію, яка є сьогодні в світі, якщо чесно. Так от Туреччина. В якийсь момент відносини США і Туреччини були в напруженому стані. І тут моя колега, яка теж представляє США, каже: слухай, ну в нас нема тут виходу, ну ніхто не йде зараз на домовленості, ну вони нас не чують, вони вже Якби з тими спілкуються, нам щось треба робити. Розморожуємо Кіпр. І ти просто сидиш такий, що значить розморожуємо Кіпр? Кіпрська війна, кіпрський конфлікт, ви можете про це прочитати зараз в Вікіпедії трошечки, щоб розуміти. Але сам факт, просто що людина, яка ніколи не була, на щастя, не знала, що таке війна, в якусь секунду каже, та все, розморожуємо Кіпр. Я кажу, так, стоп, почекай, почекай, <laughs> давай так, давай, війна це буде останній, просто фінішний хід, ми зможемо його зробити в будь-яку секунду. Ми навіть, якщо ми будемо трошечки програвати, а блок блакитних він великий, і там же ж грають всі країни, тобто не тільки дії США, там ще Франція може якось вигідно зіграти, чи там Великобританія вигідно зіграти і так далі. Ну, тобто багато є країн, давай почекаємо, давай не треба. Я вам чесно кажу, ми на рівні ось цієї гри одну одного чуть просто, ну, ми не побились, звичайно, але все одно ми дуже так, дуже сильно аргументували, дуже сильно у нас була така заклякла боротьба. Багато часу на це витратили тільки через те, що я вважаю, що не треба починати війну, а вона вважає, що ми не маємо іншого виходу, нам треба, тому що в нас є цілі. Я кажу, ну давай спробуємо не йти, давай подивимося, що буде далі. І давай будемо налагоджувати партнерство з тими, з ким ми зазвичай не спілкуємося. Ідемо спілкуватися з тими, з ким ми не спілкуємося, з ким ми не маємо права спілкуватися, розіб'ємо вщент ту гру, ще щось зробимо. Ну, коротше, у мене завжди були пропозиції, все, що завгодно, або тільки не війна, тому що я знаю, що таке війна. І я була єдина з тих людей, які взагалі, типу, мають відношення якесь до війни. І, до речі, це було відчутно, тому що коли ми потім виходили після цієї гри, то, звичайно ж, все це перекладається на реальне життя, і всі розуміють, що якби, ну, Україна в цій ситуації просто так сталося. Так сталося, що Україна попала в цю ситуацію, але гравці і усі коршуни, їх дуже багато навколо. І це, звичайно, ну, я, чесно кажучи, приходила щодня після цієї гри, і мені було важко. Я плакала майже кожен вечір, тому що я все це перекладала на реальне життя, і мені... Я дуже рада, що я туди потрапила, мені просто очі відкрилися на багато, багато речей, тому я вирішила записати це відео. Але це було так само болісно. Але я розумію, що це важливо. Важливо, щоб про це говорили. Важливо, щоб наші політики, наші дипломати грали в такі ігри. Я думаю, що вони, ну дай Бог, якщо хоч хтось хоч раз грав щось подібне. Тому що це змінює твоє уявлення про світ, це змінює твоє уявлення про геополітику. І коли перед тобою отак лежить карта, то, звичайно, ти розумієш, коли людина, яка себе сильно там з якимось народом або з війною не асоціює, вона каже: розморожуємо конфлікт. Ну, нам треба вводити зараз, робити воєнні дії. І коли ти сидиш отам і робиш цю симуляційну гру, то ти бачиш, що, в принципі, якщо в тебе виникали проблеми в будь-якій країні, будь то Лівія, чи там Кіпр, Туреччина і так далі, Будь-яка країна має якісь внутрішні етнічні там штучки. Десь схід і захід щось наділив колись, десь північ і південь. І якщо треба, і якщо ти маєш владу і гроші, ти просто підсобив і пішов вогонь, як то кажуть. І реально ти просто сидиш від того, ти розумієш з одного боку свою владу, ну, типу, в межах там гри, але я думаю, що ці люди, які сидять в межах реального життя, вони прекрасно розуміють свою владу і розумієш, як впливають рішення, кожне рішення, да, кожне рішення базується на твоїх цінностях, і як впливає те, які в тебе персональні цінності, коли ти там сидиш. І коли ти, ну, або сидиш на симуляційній грі, але це, в принципі, одне і те саме. Спробуй зіграти в симуляційну гру, і ти дізнаєшся, в чому будуть твої персональні конфлікти, коли тобі треба приймати рішення. Це дуже класно, це дуже круто ілюструє, але я ще єдиний момент, який я вам не дорозказала стосовно гри, там був такий, типу, рейтинг, умовно. Він йшов в одну сторону, якщо передували одні, йшов в іншу сторону, якщо передували інші. Тобто країни НАТО там досягають своїх цілей, відповідно, піднімається в сторону блакитних. Країни червоного блоку досягають своїх цілей, піднімаються в сторону червоних. І тут питання. Умовами гри не було задано, що є виграш. Виграш – це з одного боку, коли ти досяг всіх своїх цілей. Але в моєму, наприклад, випадку, виграш – це було, коли я просто, можливо, десь програю, але я не допущу, щоб люди почали воювати. Але також ця гра називається War Game. І потім після гри я підійшла до професора, який її створив, і кажу: вибачте, але коли ви створювали цю гру, рано чи пізно вона так чи інакше призводить до війни. Тобто тут нереально зробити щось так, щоб всі досягли своїх цілей і без війни. Але прикол же в тому, щоб не допустити цю війну, прикол в тому, що ти маєш будувати мир, ти маєш десь поступитися своїм цілям, але зберегти мир. Чи ні? І він такий, ну да, можливо, краще назвати цю гру Peace Game. І, скоріш за все, вона, ну, після нашої сесії буде так і названа. Але сам факт, ви бачите, наскільки важливий рівень свідомості людей, усвідомлення взагалі <laughs> наслідків своїх дій, коли вони приймають будь-які дії, навіть на такому, ну, здавалось би, без, ну, якась гра. Ну так, в цю гру грають, типу, дипломати, але ж вони не просто так в неї грають, вони грають, щоб розіграти і подивитися на реальну ситуацію. В результаті ми не допустили війни, на щастя, на щастя. Але найголовніше, чому так сталося? Тому що з одного боку, зі сторони США були люди, які активно <laughs> воювали за те, щоб не допустити війну, в принципі, в світі, а з іншого боку, Китаєм керувала людина, яка протягом 20 років, на сьогоднішній день, навіть більше, Керує питанням дипломатії в Арктиці, ще одній точці, де дуже багато інтересів, де дуже багато проблем. І, знаєте, найбільше, що мене вразило, що країни, які приймають рішення, в їх цілях може бути прописана ситуація, яка не стосується абсолютно, звичайно ж, їх країн. Ну, наприклад, в дипломатичних цілях США було прописано вступ України в ЄС. Те саме було прописано в дипломатичних цілях там Франції і Великобританії. Але України як гравця там не було взагалі. Тобто ми мали робити якісь дії для того, щоб допомагати Україні вступити в ЄС. Але, як ви зрозуміли, ми не вели прямі діалоги з самою Україною, бо там просто не було такого гравця. І для мене найголовніше тут було що? Що після цієї гри ми вийшли, ми зрозуміли два моменти. Що це має бути peace game, тому що ми маємо боротися за мир в мирі, <laughs> а не за війну, коли у всіх є свої шкурні інтереси. І по-друге, те, що дуже важливо мати і розуміти вплив ось цих нейтральних країн. Тому що через те, ми побачили це на прикладі Лівії. Лівія то тут, то там, то тут, то там. Знаєте, вона там одні бази, там те. Прийшов Китай, запропонували дешеву робочу силу, вони такі, а ну окей, типу, ми поставили тут своє, пардон, США, ви тут вклалися, до побачення. І це ось ця гра, вона гонка, вона йде просто постійно, і ти бачиш це. І ми багато спілкувалися потім після гри стосовно того, як важлива ось ця дипломатія нейтральних країн, що вона грає дуже велику роль, важливу роль вона грає, її не треба недооцінювати. В кінці гри Єгипет став, наприклад, червоний. Але найголовніше, що ми зберегли паритет, ми залишилися посерединці між червоними і синіми глобально в світі. І, наприклад, для мене це була ціль – зберігати ось цей паритет, не сильно ні в одну, ні в іншу сторону не розкочувати, тому що це призведе до колапсу. А так ми зберігли, ми не допустили війну. Ну окей, да, Єгипет став повністю червоний. Він ввійшов в блок червоних країн, додалася плюс одна країна. Окей, але це не означає, що типу глобально блакитні країни програли. Ні, глобально виграв мир, <laughs> як ми бачимо. Ось. Але я повертаюсь знову ж таки до того, взагалі, чого я вирішила все це відео записувати, знімати, розказувати, тому що для мене це показує ще одну велику важливість освіти. Освіти кожного громадянина, не громадянина, неважливо, взагалі будь-якої людини, освіту кожної людини. Тому що насправді існують емпіричні дані, які хоч і не прямо показують цю кореляцію між рівнем там цінностей, критичного усвідомлення, критичного мислення і рівнем освіти, але все ж ця кореляція існує, хоч і не в прямому вигляді. Тому ми можемо сказати, що чим краще, чим якісніша буде освіта в нас, в наших дітей, у всіх, хто приймає рішення, і всіх, хто голосує в тому числі, тим краще, тим в кращому світі ми будемо жити, тому що тільки цінності впливають в результаті на прийняття рішення.
І ось для мене це просто найголовніший дзвінок, і я, мабуть, і вирішила записати таке довге велике відео. Я не знаю, додивились ви його до кінця, напишіть, будь ласка, в коментарях, що взагалі про це думаєте, наскільки ви б хотіли взяти участь в подібній грі, щоб щось, можливо, для себе дізнатися, або не хотіли б, тому що це було досить боляче, досить, досить важко. Персонально, там, як людині з України, це було досить важко. Але з іншого боку, я розумію, наскільки цей досвід важливий в житті. Ось це один з цих за цей рік з того, що відбулося, я робила великий проєкт, я спілкувалася з багатьма людьми на різних рівнях, депутати, на-на-на, але саме ця гра зробила внесок в мій персональний розвиток цього року. Тому я вирішила нею з вами поділитися і наголосити на тому, наскільки наша освіта важлива. Дуже, дуже, дуже важлива. А взагалі, я вас хотіла привітати з Новим роком, на такій ноті, все ж позитивній, незважаючи ні на що, на позитивній ноті я хочу сказати і побажати вам миру і спокою в наступному році. Я хочу ще раз наголосити, що вкладання в свій розум – це найкраще вкладання, тому що воно напряму впливає на наше майбутнє, на майбутнє нашого життя, на наших дітей і на те, щоб світ ставав добрішим, спокійнішим, і щоб ми жили з вами в мирі і злагоді. Я вас вітаю з новорічними святами. Бажаю вам всього якомога кращого і до зустрічі в 25-му році.